Полісся, яке, схоже, готується кидати виклик українським грандам у боротьбі за найвищі місця у нашому чемпіонаті. Сьогодні приїздить до Києва підтверджувати амбітність свою. Ну, а, власне, у київського «Динамо» своя мотивація. Київське «Динамо» традиційно після матчів Єврокубків фактично у переддень матчу національного чемпіонату повертається додому, до української столиці. То і традиційно бачимо ротацію від Олександра Шовковського не настільки масову, як можна було б очікувати, але однозначно матч, у якому і Олександр Шовковський, і Імад Ашур розраховують на перемогу. Зважаючи на останні результати команд, є що доводити своїм вболівальникам, як киянам, так і житомирянам. Лєднєв врізає на Луїфера, Луїфер пробиває по воротах. Не влучає у ціль, але ми бачимо, що знаходить, шукає принаймні ці зони Луїфер, у яких його, відповідно, партнери шукають передачами. Ну і Богдан Лєднєв, вихованець київського «Динамо». Це зараз непогана передача, Ярмоленко вирізає на Ваната. Владислав Ванат, напевно, перша передача в розрахунку, ось так на його швидкість, передача у простір. Зараз знаходить простір між лініями, непогано Смоляков. І підбирає, відбирає м'яч, удар з лінії штрафного майданчика. Луїфер вище. Регулярно зустрічається з м'ячем венесуелець. Відзначимо так, що всіх, за винятком Дубінчака, захисників змінив Шовковський в порівнянні з матчем проти Ференцвароша. Динамо в атаці, Шапаренко у штрафному майданчику. Простріл, удар! Ванат забиває перший удар по воротах Волинця. І Владислав Ванат відзначається шостим забитим м'ячем у цьому сезоні в українській прем'єр-лізі. Дуже летальним є в цьому матчі київське «Динамо». Перший вже дійсно небезпечний, дійсно гострий, дійсно хороший момент динамівці перетворюють на забитий м'яч. І абсолютно несамовита радість на трибунах від вболівальників київського «Динамо», які досі відчували, що цей матч, можливо, не за сценарієм Олександра Шовковського складався ось до цього моменту, але тут було розіграно дуже і дуже якісно. Знову-таки бачимо, атака приходить із лівого флангу. І Дубінчак, і Кабаєв були залучені до підготовки цієї атаки, але Шапаренко віддає черговий асист. В цій ситуації повертає на чужій половині поля м'яч під свій контроль. Підключення Тимчика правим флангом. Удар! І ви чуєте реакцію стадіону, ви чуєте реакцію із лави запасних.
І одразу йде дивитися ВАР Віталій Романов. Перебуває футболіст Житомирського Полісся точно у межах штрафного майданчика. Відставлена ліва рука. Е- Він подивився повтор лише з одного ракурсу, і він призначає одинадцятиметровий удар на двадцять шостій хвилині цієї гри. Після того, як Смоляков грає рукою у межах власного штрафного майданчика. Ярмоленко проб'є свій одинадцятиметровий. Отож, Андрій Ярмоленко забиває Волинцю, і Андрій Ярмоленко забиває свій сто десятий гол в українській прем'єр-лізі. Він четвертий за кількістю забитих м'ячів у нашому національному чемпіонаті. Вище лише Селезньов, Шацьких та Ребров. Ну, але зараз ось цей ювілейний показник, він досягається легендою українського футболу Андрієм Ярмоленком. Третій забитий м'яч у цьому сезоні. Ну і Назаренко хороший спринтерський забіг, який вартує фіналу чемпіонату України в бігові, ну, напевно, на шістдесят метрів. Обидва мають дуже хорошу швидкість, обидва можуть позмагатися. Знову підбирання за футболістами із Житомира. Удар по воротах Бущана. Голкіпер «Динамо» на місці. Імад Ашур крупним планом зараз на ваших екранах. Тренер, який проводить свій дебютний сезон, який точно можна буде переглянути ті забиті м'ячі та пенальті, які були призначені у ворота Полісся. Так, і це е, друга жовта картка Михайличенко, якщо я правильно все розумію. Фол у центрі поля. Ну і Михайличенко не розуміє, не приймає це рішення, а ми чекаємо на повтор. Ми розуміємо, що це друга жовта, ми розуміємо, що це не є юрисдикцією ВАР коригувати це рішення, тому це рішення вже є остаточним. Відпустив задалеко м'яч від себе і далі... Ну, тут був фол. Тут був фол проти Віталія Буяльського. Ну, Кабаєв, удар над воротами проходить м'яч. Напевно, це останній момент у першому таймі, який ми побачили. Вже Лукас Тейлор. У центрі поля Руслан Бабенко, він капітан команди, а також Максим Михайлич Мельниченко та Богдан Лєднєв. Ну і Олексій Гуцуляк, і Олександр Назаренко на флангах, і без Луїфера Ернандеса Полісся виходить на другий тайм. Бачимо, передача назад дуже ризикована від Дячука. Видав спринт Назаренко на самісінькому старті другого тайму. Буяльський у фланг. Дубінчак, хороша передача, Шапаренко пробиває. Парирує цей м'яч зараз Волинець і забирає м'яч до рук. Точно м'яч не перетнув лінію воріт, в цьому сумнівів жодних немає. Але це було загрозливо, це було небезпечно.
Буяльський отримує передачу від Волошина. Зверніть увагу, де Гереро розташовується дуже глибоко. І Гереро! Відскочив м'яч до панамця. Той пробив, у площину влучив, але Волонець бачив момент удару, тому зробив крок у сторону і забрав м'яч. Сходу пробив, навіть кроку не зробив, знаєте. Е, Буяльський. Простріл від Дубінчака і удар! Тимчик вище пробиває. Вище воріт стріляє правий захисник «Динамо», отримуючи передачу від лівого оборонця. Олександр Караваєв відзначав, Олександр Караваєв, який забив ворота Шахтаря, от в схожій ситуації, коли віддавав Дубінчак із лівого флангу і говорив Караваєв про те, що тут таке враження, що є якийсь магнетичний зв'язок між ними. І Вендел! Немає удару, Попов! Попов котиться і робить відмінну свою роботу у цій ситуації. Знову епізод тут дещо схожий на той, що був у Вендела у матчі проти Олександрії. Не було тут ніякого офсайду, Дячук затримався. Ну, але робота Попова і його емоційна реакція на свій успішний підкат ідеальне, ідеальне влучання у м'яч. Удар! А ось і гол Полісся, а ось і Олексій Гуцуляк. Сьомий гол у цьому сезоні для Олексія Гуцуляка. Ми говорили, що, можливо, з точки зору обіграшів не настільки успішний перформанс Гуцуляка, як це буває дотепер. Але бачимо, що кутовий призводить до того, що команда Імада Ашура забиває у ворота київського «Динамо» на вісімдесят сьомій хвилині поєдинку. Ну, і ось ці гарячі хвилинки із перчинкою нам забезпечені. І бачимо, що у цій ситуації футболіст київського «Динамо», давайте дивитися повтор. Це Дячук, і від нього м'яч відскакує. Так, атака київського «Динамо», Дубінчак тримає його руками Бабенко. Можна атаку продовжувати, м'яч у динамівців. Удар до Гереро, удар! Гереро! Забиває, але цей м'яч не зараховує через офсайд, здається. Хотів я вже говорити про те, що Гереро відзначається першим голом за «Динамо» в українській прем'єр-лізі, але, здається, це поспішне рішення. В цей момент Віталій Романов дає фінальний свисток. Полісся зазнає другої поразки у цьому сезоні. Ну а «Динамо» іде на міжнародну паузу у статусі лідера українського чемпіонату, маючи тридцять два очки, так само, як і Олександрія, але за додатковими показниками випереджаючи команду Руслана Ротаня.